Два штрафи а, в потягу по сто євро, що я їхав без квитка. Я ж просто інвалід, але я там забув своє інвалідне посвідчення і так далі. І а, я дуже спішив на потяг, і я не встиг купити квитки, типу. І в мене посвідчення інвалідності з собою не було. І, значить, а, мені в першому потязі дали штраф сто євро за те, що я їду, типу, такому а, потягу без квитку. Думаю, ну ладно, дали один штраф, ладно, всяке буває в житті, нічого страшного. Це ж, напевно, один штраф на весь день, а ніфіга. Я сів наступний потяг на пересадка, і мені кажуть, так твій, твій штраф тут не діє, тобі треба тут заново було квиток, давай ми тобі знову штраф паяємо. Я кажу, блін, та я з України, я інвалід, у мене нема стільки грошей, я гляньте на мене, в мене п'ять кульових, блін, дивіться, у мене пальців нема, гляньте, що взагалі з моїм тілом. Нас не волнує, плати штраф. Коротше, от я зараз іду в, в Hauptbahnhof, е, типу в касу, платити за штраф, глянем, що мені, е, глянем, що мені скажуть за це. це. Bitte, hier warten. О боже, коли вже вивчу цю німецьку, господи. Ладно, глянемо. Значить, чим закінчилася ця епопея зі штрафами? Видали мені два таких а, білета нових, і на них, дивіться, значить, на них написано, що на протязі шести місяців е, я можу як інвалід, а, ну, до речі, це дуже прикольно, е, я можу як інвалід відправити їм свої документи а, інвалідні, і вони повернуть мені гроші. Це тут реально працює, але ця бюрократія настільки може вимотати мозг, що простіше про ці двісті євро забудь. Але якщо є сили цим займатися, то е, реально ти відправляєш. Тут є пошта. Зараз десь. Де, десь вона мені показувала. Ага, ось тут. Коротше, там є адреса. На цю адресу ти відправляєш свої документи, відправляєш фотографії цих квитків. До речі, це стосується всіх, кого штрафували. А, бо буває таке, що люди а, беруть квитанцію від чека, від білета свого, але не беруть свій білет. І вас можуть оштрафувати. Ви потім можете це відправити їм, оскаржити, і вам повернуть кошти.
Und wenn nicht, dann hat man seinen Urlaub in der Woche.
Я вже знаю, такі випадки були. От, ну, з інвалідністю та сама якась історія приблизно виходить.
Auch, das kommt zusammen in einer Woche.
От, я заплатив, ну, майже двісті євро, там сто дев'яносто п'ять, що то там євро штрафів.
Und das kostet hundert Euro der Transport und Aufbau.
Е, отак. І мені всі дуже співчували, казали, боже, як прикро, як так сталося, ви ж інвалід, ви ж з України, у вас стільки поранень, але ми нічого не можемо зробити, то так має бути, то така, так бюрократія, воно так все влаштовано, вам повернуть гроші, ви тільки відправте. Типу, їх, їх самих це все напрягає, але вони, ну, ну так працює система. Так працює система, нічого з цим не зробиш. Просто треба до неї звикнути і все. Ну, якщо ти тут. Глянемо, можливо, можливо, цим займусь, можливо, я займусь поверненням коштів, побачимо. Ну, на даний момент отак.
Dann bleibt es doch.